Попалась в мене діляночка нова після холдинга, я її виграв. От, коротше, не буду брехати, я культиватор заглубляю глибоко, а влаги я взагалі не бачу. Суш мертв. Зараз буду, вийду ще сразу там, де по нулю, коротше, в мене соя була. Там, де я трошки шкрябаю влагу викриваю, там коники ліпити можна. А тут, коротше, мерва, бля. Ну, не було морозу, воно не перемерзло. Та й, коротше, такі діла. Ну і після холдинга, бля, така земля втрамбована. Хоч в неї глибоко рихлителями ходили і все остальне, але. Коротше, от вам і ситуація. Вообще суша. Суша, влаги немає. Пилюка взаді он йде за культиватором. Бешена, бля. І так тяжко йде, що йо-моє. І хоч і гора. І зараз це я йду два-три. А зараз тільки виїжджаю вон, де в мене поле під ноутілом. Ну не гору я тут взагалі. вісім років, наверное. Зараз і трактор сразу, дивіться, я нічого не роблю. Оживає. Зараз, зараз культиватор вийшов, все, пішов. І дивіться, яка влага. І два чотири і пішов. І пилюки майже ззаді немає. Коротше, от такі от справи. Ну нічого. Запустимо і це поле. Всім пока, лаєчки, підписочки, ми не здаємося і здаватися не будемо.